Прем'єр Фінляндії Петтері Орпо вважає, що Єврокомісії необхідно перевірити прискорене надання Угорщиною віз громадянам Росії та вжити відповідних заходів. За його словами, також необхідно критично оцінювати діяльність Угорщини під головуванням у Раді Європейського Союзу, адже позиція у всіх країн має бути спільна. А от офіційний Будапешт суперечить основній лінії. І в Україні через негоду та бойові дії знеструмлені 588 населених пунктів. Про це повідомило Міністерство енергетики. Так, через погодні умови без світла 96 населених пунктів у Київській, Сумській, Чернігівській та Запорізькій областях. А у Тернопільській внаслідок падіння дерева на повітряну лінію провід упав на паркан. Смертельне ураження струмом зазнав чоловік минулої доби. Енергетикам вдалося відновити живлення для понад 10 тисяч споживачів, які залишилися без світла внаслідок бойових дій і технологічних порушень. Наразі через це знеструмленими залишилося 492 населених пункти. У Міненерго додали, відключень на сьогодні по Україні не передбачається.